Навчання Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять у розпалі. Міжнародна бригада просувається вглиб території умовної країни, звільняючи її від терористів. Проте погода грає на руку диверсантам.
Дощ додає з одного боку драматичності і дискомфорту до навчань, а з іншого боку реалістичності. Адже в справжньому бою, як і на навчаннях, погоду ніхто не замовляє.
Незважаючи на зливу, військові виконують завдання. Командир підрозділу львівських курсантів організовує пункт спостереження на висоті.
Організував оборону на висоті церква, поставив кожного військовослужбовцю на своє певне місце, дав йому певний сектор обстрілу.
Як вам сказати, як для людини тяжковато, як для військовослужбовця, то ні. Тому що хоч і погода не із кращих, але для виконання бойової задачі це не як не сприяє. Тому що якщо тобі цікаво, то якийсь дощ тобі не, не поміха. Ми зараз зайняли оборону, обороняємо селище. І дані навчання нас вчать, як це правильно робити. Тобто в теорії в класі це можна вивчити, а на практиці потім, якщо вийти, то ти все одно не будеш знати, як це робити. А коли ми відпрацювали, то ми вже будемо знати, як це робити руками.
На найбільшому в Європі полігоні розгортаються повномасштабні дії. Переміщуються конвої, автобусами під охороною бронетехніки везуть біженців. Підрозділ армії С Ш А на добу вирушає в ліс розшукувати небезпечну диверсійну групу. На всіх шляхах блокпости, де ретельно перевіряють кожну автівку. Нашій знімальній групі поступок теж не роблять. Оскільки противник діє одночасно на всій території полігону, міжнародні підрозділи в постійній бойовій готовності. Так, військовослужбовці С Ш А, Грузії та Литви відбивають напад розвідгрупи ворога на тимчасовий табір у лісі. А над польовим штабом бригади майже постійно кружляє безпілотник. Мобільний підрозділ не тільки веде розвідку та попереджує охорону про наближення підозрілих осіб чи техніки, а й передає інформацію в штаб, розташований за декілька сотень метрів звідси.
Over the village that we're currently conducting a K L E in.
Як бачимо, безпілотник контролює ситуацію над табором.
I'm also in charge of four mortar systems, two sixty millimeter and two eighty-one millimeter mortar systems to support.
Поруч чотири шістдесятиміліметрові і дев'яносто одноміліметрові міномети, тож ми не тільки очі в небі, ми підтримуємо усі підрозділи мінометним вогнем в разі небезпеки.
But uh, what, what we're doing uh, with this half here is we're provide, providing uh, eyes in the sky for the men on the ground on any potential uh, enemy targets that might try to come and engage them.
Відео з нашого безпілотника надходить у штаб, там також чують наші радіоперемовини і тому краще розуміють оперативну обстановку.
В разі небезпеки підрозділ посилення охорони штабу миттєво вирушає на позиції, а в самому штабі тим часом кипить робота, зокрема у відділі зв'язків із громадськістю.
У нас, э, например, информационные листовки есть такие о том, как правильно себя вести с военными в зоне действия. А также в, их, в целях же и их же безопасности, в целях же безопасности граждан, которые находятся. А также мы распространяем информацию о том, где они могут получить гуманитарную помощь, где они могут получить жилье и куда им нужно следовать.
Тим часом напруження зростає. Багатонаціональні підрозділи готуються відбивати атаки супротивника на телевізійні вежі, визволяти заручників, вести роз'яснювальну роботу серед зомбованого населення умовної країни. Фінальний день навчання продемонструє, чи готові військовики діяти в умовах загроз гібридної війни. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час Че.